Невдалий місяць видався як для українських наркодилерів, так і для міжнародних. Лишень напередодні ми розповідали вам про 20 кілограмів героїну, які вилучили харківські правоохоронці. Наркотик двоє іноземців в Україну перевозили в меблях. У цей же час двох українців затримали біля узбережжя Канарських островів. Вони транспортували на кораблі просто неймовірну партію кокаїну – 950 кілограмів. Тим часом у Львові правоохоронці також затримали наркоторговця кокаїном. Партія наркотику, яку вилучили у чоловіка, незрівнянно менша, але в масштабах області, кажуть міліціонери, солідна.
Встановлено особу 42-річного львів'янина, непрацюючого та раніше судимого за злочини, які пов'язані з наркотиками, у якого вилучено та виявлено велику партію сильнодіючого наркотичного засобу кокаїн вагою 66 грамів. Якщо перевести в дози, це виходить 330 доз.
А якщо перевести ці дози в готівку, то за цінами чорного ринку це більше 160 тисяч гривень. Щоправда, ці гроші віртуальні, адже вилучений наркотик вже ніколи не потрапить на вулиці. Загалом, з початку року у Львівській області міліціонери відкрили понад 1000 кримінальних проваджень у злочинах, пов'язаних з наркотиками. 355 осіб підозрювані у вчиненні злочинів, пов'язаних з наркотиками.